Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Продовжуємо роботи з протяжкою від Sony. Зараз я хочу перевірити оці концевички, які визначають тип плівки, а також наявність касети у касетоприймачі. Вони тут, дивіться, як зроблені. Бачите, більш дорога технологія. Ось нормальні концеві перемикачі, ось їх контакти. Щоб зручніше їх перевірити, простіше, можна поставити касету у касетоприймач, і тоді вони всі будуть натиснуті, або майже всі. От, і можна буде їх продзвонити. Тому я взяв цю касетку, красиву, гарну, яка приїхала разом із цим апаратом, і ставлю, а вона, бачите, так заходить, але трошечки є в неї, ну, така сходинка по зусиллю. Єдина направляюча у нас ось тут. Я хочу, ну, буквально трішечки додати краплину мастила, оливи ось сюди. Вона тут зовсім суха. Зовсім-зовсім трішечки. Тут багато не треба. Ось, і перевірити, чи від цього ця сходинка залежить, чи ні. Тут взагалі два чинника. Я вам зараз покажу і той, і той. Давайте спробуємо спочатку цей. Бачите, вона так і відкривається ступінчато. Бо тут є ще одна пружинка. Ось оця тоненька така проволочка. І вона служить для того, щоб оцю пластину відкидати уперед. Ось. І вона там ходить, вон, бачите. І цю поверхню теж можна змастити. Ну, буквально теж там додати краплю. Звичайно, що туди б краще якусь смазку, ну, типу того ж вазеліну технічного. Ну, в мене його немає під рукою. Я думаю, що крапля оливи не зашкодить.
Бачите? Стало краще. Вона і закривається набагато легше, і відкривається вже, не стопориться. Добре. Трошечки покращили роботу механізму. Тепер можна і подзвонити ці всі контакти. Ставимо тестер на продзвон, як завжди, і просто попарно торкаємося. Один рядишком, це вже два, третій, і з цього боку два, четвертий і п'ятий. Як ви бачите, вони працюють. Що в нас тут ще можна перевірити? Можна перевірити, ось концевичок є. Бачите, ось він такий від, тоненький цей відрізняється по кольору, темненький. І з цього боку такий самий. Ось вони два. Від них якраз ті контакти, що ми знімали проводки, один і другий. Вони це датчики положення каретки. Ось так дзвониться ця каретка внизу, а цей, відповідно, не дзвониться, бо вона внизу. Тепер ми так потримаємо і спробуємо каретку вверх подати. Бачите, цей дзвониться у цей момент. І якщо ми зараз поставимо цей, і ось зникає. Тобто вони працюють. Це все, що я тут хотів перевірити по електриці в такому стані, у відключеному. Ну і нам лишилося лише поміняти ролики. Касетоприймач я звільню. Він так плавненько тепер відкривається. Касету прибираємо, його закриваємо. Дивилися в попередній серії, просто відкручуємо оці два гвинта і знімаємо ролики. Знімаємо акуратно, вони там є воно з пружинками. Пружинка зніметься, мабуть, разом з ним. Зараз побачимо.
Друзі, я буду робити по черзі, не буду відкручувати обидва. Не те, щоб я боюся їх сплутати, але ну, так простіше подивитися, як виглядає вісь з внутрішнього боку і з зовнішнього. Нагадую, ролик у нас стояв ось так. Тут вісь з цього боку ледве її видно, а з цього боку вона досить довга. Я не знаю, це так виробник зробив, чи це вже і вісь мінялася. Ну, до речі, дуже зручно. Вісь витягається із пластику і міняється ролик. Ось і все, друзі, так просто. Витягається, як ви бачите, ролик без всяких шайб по боках, нема нічого. Вісь у нас закріплена лише з однієї сторони. Тут вона вільно ходить, бачите? Ось так. Щоб ви розуміли, дивіться, під вагою своєю вона опускається. Ну, така конструкція цілком виправдана тут. Вона працює, і з нею нічого не трапляється. Зараз ми візьмемо ролик із комплекту, який прибув до нас. Ось цей комплект. Тут у нас один новий пасік, вірніше тут три нових пасіка, ну нам знадобиться лише один широкий, а ті два маленьких поїдуть назад, бо вони, мабуть, універсальні набіри, але у цій деці їх не використовують, оці пасіки. Ось оці. Дивимося на новий ролик. Він трошечки ширший, може на, на якусь там частину міліметра, так візуально, ширший по доріжці, по самій резині. По діаметру вони Однакові. По втулці по діаметру також. І вони дуже зручно відрізняються. Ці сіренькі старі, а нові біленькі. Так, і ставимо його так само, як і виймали. Але, друзі, ви бачите, що він тут трошечки застряг. Ну, він то заходить, але він буде, він не крутитися буде, але він буде крутитися, а, ну, чіпляючи за стінки, і це буде недобре. Тому нам треба його підточити. Вісь вставляємо, не плутаємо края так само, як вона й була. Відкладаємо в сторону. Беремо, у мене для цього є звичайний точильний камінь, на якому я точу ножі вдома. Проводю декілька разів з однієї сторони по площині і з іншої сторони. Тут без фанатізму. Раз-два буквально провели з однієї, з другої сторони і міряємо, щоб він у нас не бовтався. Зараз я покажу, як він має крутитися вільно, але при цьому зайвих люфтів нам не треба. Я сподіваюся, ви побачили на власні очі весь процес. Тепер він отак легенько обертається. Причому в нього цей люфт практично відсутній, але він ніде вже не застряє, не застрягає.
Ось так просто. І вісь вставляється від руки. Витягти, звісно, руками я її не можу, бо вона слизька і пальці не, не зможуть вхопити так, щоб витягти. А вставляється руками просто. Так само я лишаю десь із міліметр виступ, який був. І тепер мені лишається лише ролик поставити на місце. Звертаю вашу увагу, що тут мастило ніде не требується, тому що а, втулка в нас капронова, пластикова, вісь полірована, і це така пара тертя з дуже низьким коефіцієнтом тертя. Якщо туди ще додати мастило, це навпаки буде лише погано, тому що буде приліпати пил самий дрібний, і згодом він там накопичиться на мастилі і навпаки буде погано обертатися ролик. Тому тут ми нічого не мажемо, так зробили, все гарненько, рівненько і можемо ставити. Ставимо так само, попадаємо на його місце і закручуємо цей гвинт до кінця. Спочатку, звісно, шукаємо ж початок різьби, обертаємо до щелчка, клацнуло, і тепер можемо його закрутити. Як бачите, заміна ролика на цій лентопротяжці, ну, можна сказати, що це задоволення. Але щоб зняти протяжку, от тут да, підготовчі операції до цього, це таке собі задоволення. Ну, нам головне результат. Все. Закрутили до упору, ніякого зусилля затяжки тут не требується, тому що метал вкручується в пластик, і він там фіксується, ну, саме цим, тому що металевий саморіз, пластикова втулка, це надійно, воно не викрутиться, вібрацій тут ніяких немає, тягнути тут зовсім не треба, щоб нічого не зірвати, не зламати. Так само викручуємо, витягаємо, міняємо, підганяємо ролик, збираємо. Ну, це я вам вже не покажу, бо різниці немає.
Другий ролик теж замінений. Ось ролики, які стояли. Я їх не плутав, вони такі різні трошки є. Цей сіренький, цей більш такий е, е, брудно-білий, чи як його назвати. От. І, друзі, якщо, наприклад, ви дивитесь на ролик, мацаєте його, ну, цей доволі таки твердий, і цей такий самий. От, їх е, варто було поміняти навіть із-за того, що вони вже такі твердуваті. Але якщо, наприклад, вони навіть м'які, але коли ви їх на них дивитесь через збільшувальне скло і дивитесь саме на профіль, отак повертаєте їх туди-сюди, ви можете побачити, що у роликах, які багато працювали, в них не ідеальна така форма, як невеличкий бочоночок, а одна сторона якби трохи скошена, більш зношена або здавлена. Це сторона, та, що знаходиться ближче до центру протяжки, тобто глибше сидить. Ось так ролик стоїть, оця внутрішня сторона, скажімо так, вона більш зношується, тому що на неї завжди є більший тиск від тонвалу. От. Тому майте це на увазі. Якщо ви вже сюди прийшли і робите тут якісь роботи, міняєте пасіки там або ще щось, не полінуйтеся, замініть оці копійчані деталі на нові і будете спокійно собі ставити свої касети і не будете переживати, що ролик почне жувати стрічку. Це відбувається не так, як в радянських деках, що воно там намотало, навал, там порвало, там. Ні. Такий скошений ролик, він буде робити таку хвилю невеличку по краю стрічки. Спочатку, з першого, там, другого разу, можливо, ви цього не побачите, але якщо ви будете постійно експлуатувати деки з такими роликами, то згодом ви помітите, що ваша стрічка по краях має таку хвилясту поверхню. Тому міняйте. Зараз я буду ставити протяжку на місце. Там, мабуть, не дуже зручно буде знімати, ну, щось спробую. Протяжка стоїть на місці. Я би сказав, що напрочуд легко вона стала на своє місце. Я вже під'єднав штекера всі, навіть на місце поставив цей хомутик пластиковий. Єдине, що я не встиг перевірити, включити, бо вимкнули електрику. Але, друзі, Тут вона стоїть вже нормально, відкривається м'ягенько, закривається легенько. Ну і, мабуть, на сьогодні все, тому що ця протяжка буде вийматися аналогічно. Якщо ні, будуть нюанси, я засніму. От. Ну, наступне відео вже буде, мабуть, цікаве, там включення буде, все таке інше. Тут із нюансів по встановленню, ну, я би сказав, виділив такий момент. Дивіться, давайте краще покажу, ніж розкажу. Отак. Оці гвинти, вон вони там ховаються у глибині, один і другий. Щоб їх зручно було закручувати, я закрутив спочатку один ось цей, притягнув ту металеву планку, що там всередині під передньою панелью, зафіксував. І тоді вже воно спозиціонувалося нормально, протяжку відносно тієї планки. Тобто планку я закріпив, а вже протяжку потім кріпив до планки. Ось це такий один момент, порядок. І інший момент, дивіться, ось ці гвинти, ось вони, ну, такі, да, що протяжку кріплять, то коли ви їх закручуєте, зручно користуватися хрестовою викруткою, яка трохи намагнічена, вона тримає гвинт. А на край гвинта додаєте краплю оливи, маленьку крапельку. Але коли ви його починаєте закручувати, він стає гарно по різьбі, легенько по різьбі йде, ніяких зусиль ви не докладаєте і закручуєте, все стає як треба. Ось таке сьогодні коротеньке відео, друзі. Але робота зроблена. Дякую, що були зі мною під цей час. Дякую за лайки, коментарі та поширення. Канал зростає, мені це дуже приємно. Дякую вам, бажаю всього найкращого. Ну і побачимось.